Індустріальні парки є одним з інструментів розвитку промислового виробництва. Про це йшлося на міжвідомчій нараді за участі представників Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку, що відбулася на базі Черкаського технологічного університету. Про створення індустріальних парків та всі законодавчі особливості цього процесу розповіли, зокрема, представники профільних міністерств. За словами очільника Черкащини Ігоря Табурця, область все частіше стає майданчиком для професійних дискусій. Регіон продовжує виконувати свої тилові обов'язки, приймає вимушених переселенців, бере участь у відбудові деокупованих територій, забезпечує критичні потреби прифронтових і фронтових регіонів. У межах державної програми на Черкащині розмістили сорок одне релоковане підприємство. З огляду на це маємо зобов'язання разом із регіональним бізнесом працювати ще наполегливіше для підвищення нашої економічної спроможності, підсумував начальник обласної військової адміністрації.